Природнє диво в останні літні дні. В металургійному районі зацвів каштан. На алеї пожовклих каштанів, які стоять з напівголими гілками, зеленіє та квітне ось це дерево. Каштан, вочевидь, вирішив переродитись на радість перехожим, подарувавши їм трохи весни.
Значит, какой-то особенный, значит, жить хочет. Ще не хоче зими, наверное, холодов. Ще, ну, це ж прекрасно, хай цвіте, хоч до октября місяця. Если так у нас бывают зи- э, зимы теплые, що осінь, що весна тепла, то хай цвіте. Це ж прекрасно, як природа розцвітає.
У соцмережі руданівське фото викликало жваве обговорення користувачів, давши перепочинок від політичних новин.
Вже вісім років спостерігається цвітіння. На одній гілці каштани, інша цвіте.
Даманський цвіте. А в нашому районі зацвіли яблуні.
А у нас цвіте акація, хай буде весна.
Науковці таке явище пояснюють не інакше, як погодними умовами. Кажуть, потепління геть заплутало рослини.
Цьогорічне, цьогорічне цвітіння каштанів, воно викликано саме от періодом посухи дуже сильної і високої температури, короткотермінової, звісно, яка і викликала таке заспокоювання рослин, а потім їх пробудження, тому що ви самі бачите по погоді, що у нас періоди посушливі і високотемпературні чергуються з періодами грозових зливових опадів. В цьому році у нас дуже високі температури, денні плюс тридцять три, плюс тридцять чотири градуси і низька відносна вологість повітря. Тому рослини засипають, а після того, як проходять дощі, вони думають, що це почалася вже весна і починають пробуджуватись.
Карина Крикун, Євгеній Жулай. Цей день.